Щоденні обстріли на фронті, дуже гаряче і шалена втома. При цьому часто несправедливість у високих кабінетах. А ми продовжуємо жити завдяки тим, кому теж важко, але вони беруть відповідальність на себе за вас і за вас, і за нас усіх, тому що просто не можуть інакше. Ми знімаємо Євгенія на Різдво, на Київщині тривога. Він готовий вмить перервати інтерв'ю і вдягти 50 кілограмів спорядження, щойно це буде потрібно.
Ми як рятували, так і рятуємо, тільки вже в інших трішки засобах захисту. Їм все одно, хто ти: пожежний, швидка, поліцейський. Самому обережніше бути, але в цей час і мати змогу надати допомогу.
Інженер за першим фахом, він рятує людей з 2012-го. Раніше були переважно пожежі, нині прильоти. Працює у Вишгороді, але тутешніх рятувальників часто викликають у Київ та область. Коли росіяни б'ють масово, руки потрібні завжди.
Чорні оце полоси, це люди. Ну, піднімаємося там, от рукою тримаємося за стіни, тому що коли великий дим, ми ж не бачимо площу, куди йти.
У цей будинок прилетіло 30 листопада. Тоді у Вишгороді дрон випалив під'їзд. Люди вистрибували з вікон, загибли, поранені – це постійна реальність рятувальників.
Перше – це евакуація і перші думки, щоб не було загиблих. Одне з таких страшніших – це влучання російського калібра у багатоквартирний двохповерховий житловий будинок і загиблий хлопчик. Це, мабуть, саме страшніше. Це було в Нових Петрівцях. Усвідомлення приходить одразу, але ми вже як психологічно всі більшість наших хлопців готові. І ми це розуміємо.
Іноді бувають курйози. Жінка, яку вони тоді деблокували, до останнього не хотіла полишати дім.
Я одягаю апарат їй, все, давай виводити, показувати їй, куди йти. Я теж маршрут заповнив, як я підіймався. Вона не йде. Я їй кажу, давайте, йдемо. Вона каже, зачекайте, я вікно на балконі закрию. <laughs> Я люблю наших людей. <laughs> Навіть після такого вони переживають за те, щоб вікно закрити. Ай, тут, знаєте, ти розумієш на цій роботі, що в тебе кожен день це не задарма прожитий. Якщо ти виїхав, врятував, погасив, все, ти прожив, значить, день не задарма.
Бо я ж теж людина, бувають різні стани, буває, коли ти сильно втомлюєшся, особливо коли ти там довго на бойових. Але більше, мабуть, тримаєшся на дисципліні, бо мотивація – це річ така, вона то є, то її немає.
Ада знову готується на передову та поки чекає завершення бюрократичних процедур і хоче остаточно стати на ноги, яких немає. У вересні 24-го пікап, яким вона завозила екіпаж на позиції, підірвався на міні.
У нас там було Двоє в машині. Я застрягла ногами в цій розірваній машині.
У війську Ада з квітня 23-го із полком «Яструби» воювала на Соледарському, Куп'янському, Авдіївському і Покровському напрямках. Це розвідка, ударні безпілотники. Спочатку на фронт не брали, допоміг військовий, якому кинула резюме через сайт знайомств.
Жінкам насправді важкіше долучитися до війська, ніж чоловікам. Нас там на всіх етапах відмовляють, коли ти вже в війську працюєш, тобі треба постійно доводити, що ти можеш працювати на рівні з чоловіками. Математичний склад розуму може допомогти, але теж не завжди. Тобто я, по суті, взагалі гуманітарій. Тому тут більше бажання, якась мотивація більше впливає.
Її поранення – окрема війна. Одну ногу втратила одразу, другу збирали частинами та не врятували. Але це не привід полишати своїх. Подумки вона вже там, фізично на реабілітацію Superhumans. Розуміє, перемога не скоро, Росія просто не відчепиться. Після умовної перемоги буде ще важче, та у неї є мета.
Я на даний момент діюча військова, я не списувалася, але для того, щоб повернутися на бойові, мені треба оформити контракт, бо по ВЛК я не придатна, мені поставлять спортивні стопи, і як тільки буде готовий мій контракт, і буде можливість, я буду повертатися на БРку до своїх. Так всі бояться, ну, типу, це інстинкт самозахисту. Типу, якщо ти не боїшся, значить, ну, з тобою точно щось не гаразд. Всі бояться. Це більше про те, як ти можеш впоратися зі своїм страхом. Всі ми мріємо там про перемогу, да, і щоб не було війни. А якщо особисто, то я з дитинства мрію злітати в космос.
Ми зустрічаємось із Зінаїдою біля театру Франка. Нині тут тихо, а от у липні... Яблуку ніде було упасти. Люди прийшли захищати НАБУ і САП від тиску і позбавлення незалежності.
Це цей клац, він про це і був. Що я написала в особистій переписці друзям, що це катастрофа, що це жесть, відвертання всіх реформ, і що це треба щось з цим робити. І класно якраз тому, що було розуміння, що фейсбучні пости і самоцензура громадського сектору не працює, і що вона не поможе, якщо ми ще напишемо 5 постів.
Скоро цю маленьку революцію назвали картонковим майданом. Сюди прийшов тил, аби відстояти принципи, поки інші найкраще захищають країну на фронті.
Я свою взяла дорогою на площу біля смітника, якось стояла така велика купа картону нової пошти. І я, власне, взяла цю картонку і прийшла з нею на площу, і тут вже її розписувала.
Свій оригінальний плакат Зінаїда віддала в музей. Нам намалювала такий самий про 2013-й. Тоді їй було 11, але вона завжди знала, Революція Гідності триває досі.
Прийняття цього закону стало певною червоною лінією, тому що я особисто Оцінювала сценарії ризиків скасування, мовно, спадщини і Революції Гідності, і реформ, які ми зробили як держава за ці 10 років. Це більше корупції, менше грошей і зброї на фронт. Тобто був вибір на шальках терезів.
До закликів у соцмережах доєдналася молодь. Фактично, це був картонковий флешмоб, що розрісся до тисяч людей по всій країні. У листопаді ми дізнались про Міндічгейт та відставки у владі. Пазли у Зінаїди склалися, учасники протесту зрозуміли, все було не дарма.
Якщо подивитися вже там півроку протестів, це дійсно доказ, наскільки кожен з нас може впливати дійсно на процеси, які відбуваються в країні, тому що ці от, да, протести, так, який камінь, який кинутий в озеро, і ось ці кола розходяться, і вони досі розходяться і відбуваються.
Ольга Чайко, Тарас Олонець, Факти, ICTV, Єдині новини.